Привіт усім! Сьогодні я вам розповім про сильних, мужних, гарних, красивих чоловіків, козаків. Що вони їли, де вони спали, яку зброю носили, про це буде наша розмова. Дім, в якому проживав козак, називається курінь. Багато курінів було якраз таки на Запорізькій Січі. В ньому проживав не один козак, а декілька їх. Можна сказати, це була ціла дружна родина. А ось перед вами Запорізька Січ, на якій ми бачимо декілька варіантів козацьких куренів. Запорізька Січ – це одна із перших фортець, де готували захисників козаків. Козаки були спритні, сильні, мужні, справжні захисники своєї держави. Малята, погляньте на цього козака. Це козак Мамай. У кожного козака був власний кінь. Наші козаки дуже любили співати, тому обов'язково була, був музичний інструмент. А ще подивіться уважно на обличчя нашого козака. Воно кругленьке, і кожний козак носив вуса і мав гарний чуб, який так і називався оселедець. Козаки наші воювали і мали власну зброю. Це були шабля, мушкети і пістолі. Малята, а що носили наші хлопці-козаки? Звичайно, штани шаровари і сорочку-вишиванку. А коли наступали люті морози, наші козаки одягали кожух і шапку. Діти, а що полюбляли їсти наші хлопці-козаки? Вареники, ковбаску смачну, пампушки і борщ червоний зі сметаною. Наші козаки завжди гарно працювали зранку до ночі. І ввечері вони відпочивали, грали на музичних інструментах і танцювали. Малята, ви хочете бути схожими на козаків? Так, давайте з вами вивчимо козацьку морилку. Я козак і ти козак. Я вояк і ти вояк.
Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки. Картинки на кубику допоможуть вам вивчити козацьку мирилку. Хто із вас перший вивчить мирилку? Чекаю відео. На цьому наша з вами зустріч завершена. Я думаю, ви багато цікавого дізналися про життя козаків.